Здравствуйте, мы сегодня играем прикольную игрушку Roblox. И сегодня зі мною Денис Самолет.
Привіт, пацани!
І ми сьогодні будемо змагатись, хто перший дойде верхушки, до самої верхушки цієї гори. Гори нам треба, в оцей буде паркур проходити, все буде важче і важче. Та ну злізь так нечесно давай.
Та ладно, то був перший кубик, ти що, жалко.
<laughs> Ну, конечно, жалко.
Ну ладно, давай, старт, починай.
Добре, давай, один, давай. Один, два, три. Я виграю, я виграю.
Та я навіть не сумніваюся, що ти виграєш, я вже упав. <laughs>
<laughs> Ай, блін!
Так, щось я не поняв.
Там куча народу. Що? Не поняв.
Що я падаю?
<laughs>
Мене всі обганяють. Так, скільки тобі ще до верху?
Ну, така гра.
Ти вже коричневі блоки пройшов?
Я чуть не впав. Які?
Коричневі.
Коричневі, та.
Ого! Ото ти шустро.
Це дерево.
Ну, да, дерево. Нехай буде дерево. Від цього колір не міняється. Так, окей. А золоті?
Пройшов.
А сірі?
Які сірі?
Потім ще є сірі.
Ні, сірі ні, я тільки що впав з піску.
Що за пісок?
Там буде пісок, він буде осипатись.
А, я теж упав.
А там люди підставляють
Так, поняв.
в кінці.
Ага, значить я не дуже далеко від тебе відстав.
Ну, якось уже далеко, бо я вже майже до чорних уже.
О.
Та ну блін, я впав, мене прыжок не при...
Впав на мій низ, жесть.
Ага. Та ну блін, мене лагає в самий низ.
А, я бачу тебе, все, я впереді. Давайся.
<laughs> Я доздаюсь, ти не пройдеш, я там трохи бачив на чорних, то що там льод далі йде.
Нічого не знаю, я поки що я впереді тебе.
Та по льоді, я думаю, це важко буде. Бо навіть в Майнкрафті ти скользиш по льоду. Так що я думаю, це буде важко. А, привіт, привіт.
Привіт.
А ці. А, я впав.
Ага.
Знову ж.
А мене вообще
Самий низ я.
Да я вообще. Я будто знов в цю гру зайшов. Бо мене викинуло.
А, ти аж в сторону впав чи що?
Угу.
А, я знову впав.
А бачу, бачу. В самий. Ну, це вперта боротьба. Й.
Упав! Кажи, що впав.
Ні. А ні, блін, впав.
Добре, на низ.
<laughs> А, та. Я тебе бачу на слаймах.
Добре.
Я вже дохожу до слаймів.
А я вже їх прийшов.
Так?
Ще до піску ні.
Прийшов. А, блін! Мене лагає, я так скоріше не прийду.
О, лагає, ж в мене є шанси.
Тобі повезло просто.
Блін, мене скинули. Я вже в самому низу.
Ха-ха. Це можна толкатись.
Я поняв.
В тебе збоку пише.
Бачу, але я не хочу нікого штовхати. А мене штовхають, то вже їхнє. Хай то буде на їхній совісті, я буду грати.
В тебе має бути один джетпак і три рази штовхнути мене так само.
Ага, пуш. Та, є таке, блін, я знову впав.
Тихо, в мене сильно почало лагати. Хух, я.
А то просто признайся, що ти не вмієш грати зразу. Лагає, лагає.
Є.
Всіх одинаковий Roblox.
В людях є те, що лагає.
А я бачу, ти впав.
Та ну там, бо там підставляють людей, це нереально так.
<laughs>
І ще коли в мене лагає. Блін, та ну що це?
Все, ти не вмієш грати паркур.
Вмію. Згадай там, де ти становився собакою, а я людиною, як ти там програвав, ти постійно в кінці відео в лазер падав.
А, то було прикольне відео, подивіться, хто не бачив. Дуже класне.
Ага.
А, і мене із піска упав.
Та ну, блін, мене прыжок не нажимається.
Ну, внизу.
В самому?
Ну, вже на другий рівень підняв.
Ти на нах?
А я не знаю, що таке слайми.
Ну, то що ти підпригаєш на них високо.
Так.
А я вже їх пройшов. Я вже біля піску. У мене постійно біля піску лагає. Є! Ні!
Упав?
Та!
Піска?
Та! Мене залагало в останній момент. А ти де вже? На чорний?
Пісок. Зараз думаю, як пригати по піску.
Казку, коли вона пригне на пісок, то
А, я з останнього зіскочив!
я бачу тебе! Приветики!
А,
Ай, блін! Я з тобою!
Да-да.
Я буду перший, я буду. Я перший.
Перший, бо я знову впав.
<laughs>
А ну, признавайся, ж нажав.
Ні.
Точно? Зараз подивлюся.
Як?
Запис відео подивлюся.
Боже, не треба.
Так, що тут робиться? Ай, господи.
На слаймах я. Ну, на піску нереально пройти.
Ну, та інші ж якось проходять. Просто я
Ні, ну коли там підставляють, це реально нереально.
Там просто. Блін, я знову впав.
Є, я пройшов пісок!
Ну нічого, впадеш потім пізніше.
Ні.
Я вірю в тебе.
Ти! Я до тебе чуть не впав.
Та як це? Я ж не управляю твоїм персонажем.
Та ну, блін, ну не міг помовчати.
Я бачу, як ти падаєш. Ай, ти на жовтих зупинився, так нечесно.
Чесно. Все, я буду проти тебе пуші спазати.
Ай, не
Тільки спочатку треба тебе знайти.
Я вже на піску.
Та ну, блін, точно я в кінці падаю.
Капець, капець.
<laughs> Я бачу тебе.
Капець, самий низ упав. Тут десь посередині зупинитися. Не вийшло. Тут уже ціла банда пригає, таких як я. Ти де?
А, я заскамив мамонта фронтмена.
Що?
Скін фронтмена. Я заскамив чорного чувака, який підставляв на піску людей.
Що ти з ним зробив?
А я прийшов, а він впав в самий низ.
Так, я вже.
А я вже дома.
Ти ж пісок прийшов?
Так. Ну для кого я то все розказував, га?
Капець, я знову впав. Я вже не хочу в це грати.
Просто признайся, то, що ти поганіший в паркурі, чим я.
Так, офіційно признаю, я гірший паркур.
Ну добре, можеш виходити.
Ха-ха-ха! Давай ти перший виходи.
Ні.
Виходи, виходи давай.
Ні.
А що тобі, ти хоч вверх гори вже бачиш чи ні?
Ну, верх гори я до льода бачу. Я вже знову на траві.
На траві це в самому низу чи що?
Ні, зверху. Там після чорних іде трава знову.
Та ну, я знов в самий низ упав.
Я думаю, я даже джетпак не буду робити.
Все, чуваки, дякую за гру, я виходжу, вже не буду все грати. <laughs> Все, всім пока.
Реально вийшов?
Да, я виходжу вже, все.
Ти реально вийшов?
Да.
Ну скажи, ну реально.
Реально вийшов, все, можеш подивитися, хто з тобою грає, мене там нема.
Ну давай.
Ну та я не хочу.
Так скучно.
Ну та я падаю і падаю, вже скільки можна.
Ну да, ну добре, все. Все, пока зроби, і я далі граю з ними.
Все, пока, чуваки.
Добре, а ми продовжуємо. А, блін, я впав. Хух, хух.
Так, оце моя неулюблена на пісках. На пісках. На пучках, на пучках. Ай! Я чуть не згорів у лаві. Уй. У. Сейф. А коли давайте я впаду самий низ, тоді ми і закінчимо відео. От тихо став. Конечно, жаль, що Денис самоліт вийшов. Ай, блін, не, ай, я помер. Ну що, як я і обіцяв, закінчив відео. Ну що, всім пока, чуваки.